Recording in
Вітаю всіх, добрий день, вітаємо всіх з Різдвом. Ісус народився, ми Його славимо і дякуємо Господу за все, що Він робить в нашому житті. І ви знаєте, сьогоднішня тема, яку я хотіла вам розказати, Різдво, така тема, яку ми дуже гарно ми її знаємо, і якби там Пасху ми знаємо, да, про Духа Святого ми знаємо, але я думаю, що ж таке, якби можна сказати. І я згадала одне откровення, яке мені Бог дав, таке особисте, і я вирішила, що я би хотіла його розказати його вам. Тому що, слава Богу, що він рухається, він діє, він робить нам все, що нам треба. Тому давайте помолимося. Господь Боже, прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа зараз, щоб Ти Духом Святим був присутній, щоб Ти говорив, розповідав, розказував і вкладав в серця те, що я вірю, що я впевнена, що це від Тебе, таке особисто моє откровення про це. І прошу Твого помазання і благословіння на цю тему. І тема, знаєте, називається дуже так, ну, як Бог сказав, так я і назвала. Жертви Трійці. Ми знаємо, да, що коли Бог сходив з Ізраїлем, то він, скільки Ізраїль Бог весь час намагався зробити те благо, яке хотів для свого народу зробити, яке пообіцяв Аврааму, Ісааку, Іакову, але так часто цей народ, він грішив, так часто він зраджував Бога, так часто він поступав по-своєму. Але все одно Бог милував, милував, милував і милував. Як просили про пробачення, як, може, як і не просили, все одно він простягав свої руки до них, щоб дати їм ту свою милість і свою доброту, яку він має. І як приклад, 2 Царство 13:23, це дуже багато було віршів, я їм не просто взяла це, що однак Господь змилосердився над ними і пожалував їх, і обернувся до них заради союзу свого з Авраамом, Ісаком і Яковом, щоб не вигубити їх і не відкинув їх і досі від свого обличчя. Тобто Бог настільки, ну, якби, його така суть, його така внутрішня природа, що він хоче милувати, він хоче робити все необхідне, щоб його творіння жило, щоб його творіння мало забезпечення, щоб його творіння мало благодать. І тому, хоча євреї грішили так сильно, що 400 років перед Христом взагалі Бог замовчав, і потім вже настав час, коли повинен був прийти Христос. Да? І це теж було не просто так Богу відпустити Сина з небес, тому що написано, що він зійшов з небес, залишивши славу неба. Слава була в ньому, але іменно те, що зовнішньо, тобто він це залишив, і виявляєте, тобто Ісус – це така особистість Божа, в якій написано, що Бог вселяє в себе, вселяє весь всесвіт. Тобто, і цей весь всесвіт, це навіть Бог більше цього, треба було зжати, стиснути себе до розміру людини і ходити в цьому всьому. І коли почалося його служіння, ці 3 роки, як його нехтували, як його говорили, що він біснуватий, не приймали те, що він робить. Він вчив, а вони його хотіли вбити. В кінці кінців відбулася спочатку Гефсиманія, яка це ціна була б заплачена Ісусом Христом. Потім була Голгофа, і ми знаємо прекрасно, як це було Ісусу, і ми знаємо дуже прекрасно, як було батьку от на все це дивитися, бачити, що те творіння, яке вони створили, як це творіння просто вбиває, намагається вбити свого Творця. І ви знаєте, я перед тим, як сказати про Духа Святого, я хотіла розказати, я не пам'ятаю, де я бачила, і не пам'ятаю, що це був за помазник, але такий знайомий великий помазник, він розказував видіння, як він спілкувався з Богом, і Бог підняв його до себе, наблизив, і він побачив Бога як таку дуже сильну вируючу силу, такий просто агромадний такий от потік цієї сили, який вирував. І з цієї сили вийшов Ісус, і поки він говорив з цим чоловіком, то він помітив, що Ісус постійно озирався на батька, повертався, дивився. Чому? Тому що він зрозумів, що це була така велика сила єдності їх, що Ісус не міг ні на мить відірватися від батька, постійно озирався і дивився на нього. Знаєте, як маленька дитинка, да, от, якщо тато веде дитину гуляти, там кудись на площадку, то дитина побігає, побігає і прибіжить знов до батька, доторкнеться, просто, може, поцілує, може, якісь слова йому скаже батько, і він знов далі йде гуляти. І так не один раз. Тобто, і це для мене теж було таким прикладом цієї єдності. Я зрозуміла, наскільки, ну, якби відчула, я розуміла, але відчула оцю єдність, відчула оцю силу єдності між ними, що наскільки, це допомогло мені зрозуміти, що наскільки Богові було важко дійсно віддати сина сюди, на землю, тут на землі, і зараз, може, Царство Небесне в нас, але серед людей його треба ще ствердити, треба його ще привнести.
І віддати свого найпервістка, єдиного, навіть першородного, єдинородного сина, віддати його він знав, що іменно на поталу, на вбивство цього сина. І, знаєте, і коли Ісус був тут на землі, Він говорив своїми учнями і сказав таке в Іоанна 14:16, що я піду і вблагаю Отця, і дасть вам іншого утешителя, що пробуде з вами вовік. І от в цьому вблагаю я теж побачила таку оцю єдність Бога Отця, Трійці всієї, але Бога Отця з Духом Святим, що він не просто там сказав, ну я скажу, піду, скажу батьку, ну все, я зробив, тепер хай Дух Святий йде. Ні, треба було ще вблагати Бога Батька Отця, щоб він послав Духа Святого сюди на землю нам допомогу. І тобто батькові теж чогось коштувало відпустити Духа Святого. Взагалі це, знаєте, Дух Святий, він ну, найтендітніша, найтерпеливіша, найтака от просто ніжніша особистість Бога, і треба було відправити до людей. І ми самі знаємо, наскільки от Бог, Дух Святий нас веде, нам він допомагає, роз'яснює слово, підказує. А як іноді ми і нехтуємо їм, і як ми можемо просто зневажати, можемо не прислухатися, не слухати його. І, знаєте, якби я зрозуміла, що от мені ця картина, коли він був от єдність сина і батька, і я зрозуміла, наскільки ця трійця, вона єдина, от вона з'єднана, але якби вони роблять, і батько робив все необхідне для того, щоб вести його народ, і Ісус зробив все необхідне, щоб відкрити нам ці двері в небеса. І зараз Дух Святий, як цей теж проповідник, він казав, що задав найтупіше питання Ісусу, а де ся Дух Святий? Ну, звісно, на землі. Тобто він якби зараз, Дух Святий, у відрядженні тут у нас. Тобто, ви знаєте, як от мені це нагадує ситуацію Лариси нашої, да? Якби вона в Америці, чоловік європеєць в Європі. Звісно, вони переписуються, звісно, вони дзвонять, звісно, вони спілкуються, звісно, вони один одному допомагають. Але коли він приїхав до неї, то коли ти бачиш очі, коли ти доторкаєшся, коли ти обіймаєш, тобто Це ж зовсім трошечки інше відчуття, але Дух Святий, Він зараз тут з нами і робить ту роботу, яку для того, щоб ми могли виконати закон, щоб ми прийняли ту благодать від Господа, щоб ми творили волю Його, щоб ми робили ті речі для того, щоб в кінці кінців зробити все необхідне, повернутися знов на небеса до Батька. І тому я дякую Господу за всі його жертви, які він зробив для нас. Прошу Духа Святого пробачити нам будь-які непослух і допомогти нам слухатися, допомогти нам робити все необхідне для те, що дасть нам можливість дійсно бути слухняними, бути покірливими, бути, ну, якби відчувати його ще більше, просити ще більше до нас наближатися, входити в нас і рухатись через нас, тому що ми храм Духа Святого, і це його місце, наше тіла, його місце, його влада, щоб ми дали можливості йому ще більше і більше діяти так, як він хоче, і радувати його, і благословляти. Тому дякую тобі, Господи Боже святе, за кожен наш послуг, за всі твої жертви, за Бога Отця, за Бога Сина, за Бога Духа Святого, які супроводжують нас і роблять все необхідне, щоб ми були щасливі і благословенні. Тобі слава і хвала. Амінь.